Це Toyota rav чотири дві тисячі двадцять четвертого року. Це справжній бестселер у світі кросоверів. Щороку тисячі українських родин купують саме його, а десятки тисяч продовжують про нього мріяти. Тож давайте разом розберемося, що такого цікавого і особливого має цей автомобіль, що він приваблює серця мільйонів автолюбителів по всьому світі. З вами Тарас Пономаренко, ви на каналі Мрія. І так, друзі, пропоную почати з його підкапотного пространства. Цікаво, що саме по технічці знаходиться в цьому автомобілі. Під капотом цього універсального автомобіля знаходиться рядний чотирьохциліндровий бензиновий двигун об'ємом два з половиною літра. Потужність цього двигуна складає двісті три кінських сили і двісті п'ятдесят ньютонів крутного момента. Бензиновий двигун любить їсти дев'яносто п'ятий бензин. Е, також потрібно сказати, що цей автомобіль є гібридом. Він може проїжджати на, е, своїй малесенькій батареї в півтора кіловата приблизно два з половиною — три кілометри. Цей автомобіль покли... но роботу він зробить свою добре. Цей автомобіль повнопривідний. Е, за тягу на задні колеса відповідає електрична муфта. І в залежності від складності дорожньої обстановки електрична муфта підключає задні колеса або відключає, якщо це не потрібно. Таким чином економиться паливо, а автомобіль має дода-, додаткові можливості на бездоріжжі. Яка ж ціна цього красення? Ціна цього Toyota rav чотири дві тисячі двадцять четвертого року складає тридцять дев'ять тисяч канадських доларів. В Україні зазвичай ціна такого автомобіля стартує від півтора мільйона гривень. Буває до двох мільйонів і навіть деякі найбагатші комплектації можуть доходити аж до двох з половиною мільйонів гривень. Хм. І так, друзі, щодо того, які саме фари встановлюються на Toyota rav чотири дві тисячі двадцять четвертого року. Конкретно на цю машинку встановлюються лед фари, тобто світлодіодні. Ці фари, е, мають дуже гарну якість, можуть, звичайно, встановлюватися і галогенні фа-, галогенні лампочки, проте це не наш випадок. В нашому конкретному ми маємо саме світлодіодні фари високої продуктивності. І так, друзі, зацініть зовнішність цього прекрасного кросовера. Ми бачимо, що автомобіль має досить значні розміри, невеликий і немалий. Досить для того, щоб помістилося нормально, повноцінно п'ять дорослих людей. Я спеціально перевіряв с-, е, задній диван, посередині сидіти дуже зручно, справді місця вистачає, невисокий тонель, який не заважає розміщенню ніг. Матеріали, звичайно, всі прості: пластик, тканина, проте ці матеріали дуже якісні. І тому всередині вам завжди буде комфортно, надійно, і ви будете почувати себе в безпеці і будете дуже радіти своєму вибору.
Розглядаючи зовнішність цього автомобіля, першим впадає в око його класні пропорції, а саме його довжина, ширина. Він не занадто довгий і не занадто короткий, тобто місця вистачає для всіх, а при цьому автомобіль має класний кліренс. За рахунок цього ви маєте мож-, ви маєте позашляхові можливості, але при цьому це не важкий автомобіль, це автомобіль маневрений, він легко може перестраюватися в потокі і при цьому має досить нормальну витрату пального, яка складає всього-навсього вісім дев'ять літрів, ну це максимум в змішаному режимі. Цікавою особливістю багажного відділення є той факт, що автомобіль оснащений сервоприводом, тобто він з кнопочки піднімає і опускає задні двері. Це дуже зручно і дуже комфортно. Крім того, автомобіль має камеру заднього бачення, що дозволяє дуже легко маневрувати в ускладнених просторах, дуже легко, і це такий, знаєте, обов'язкова опція, яка повинна бути в кожного сучасного автомобіля. Що стосується коліс Toyota rav чотири. Конкретний наш екземпляр оснащений колесами радіусом ер сімнадцять з шириною двісті п'ятдесят п'ять міліметрів і з товщиною профілю шістдесят п'ять відсотків. Це дуже крутий класний профіль. Від себе можу сказати, що кожен диск, кожне колесо, яке має товщину профілю від п'ятдесяти відсотків, це вже класно. А конкретно рав чотири має шістдесят п'ять відсотків. Що це означає? Це означає, що ви можете не боятися вибоїн на дорозі. І можете легко заїхати на бордюрку, не боячись пошкодити свій диск, що вам под-, що вам знадобиться його, е, негайно, е, вести на прокатку. Цей автомобіль за счет такого свого класного м'яса на колесах забезпечує м'яку ходу і безпеку, і, е, універсальність використання автомобіля. Це саме той варіант, коли ви маєте легкий, класний, маневрений позашляховик з нормальною витратою пального. Що стосується посадки та ергономіки. Посадка та ергономіка автомобіля класна, вона середня, вона капітанська, вона не зовсім задрана, але при тому і не лежача, як і в легкових автомобілях. Коли ви знаходитесь в автомобілі за кермом, то ви відчуваєте себе впевнено, тому що у вас досить добрий огляд і нічого вам не заважає. Що стосується рульового керма, як на мене, повторюся, рульове кермо є трошечки худоватим, але це, звичайно, справа звички. Конкретно я звик трошечки до інших рульових, е, рульових коліс, до таких, як е, виробляють європейські виробники. Проте я впевнений, що якби я володів е, на даний момент таким автомобілем, я б цього навіть і не помічав. А коли взявся за європейські, то ті здавалися б мені, мабуть, трошки грубими. Тому це таке діло звички і абсолютно ніяк не впливає на кор-, на щоденне використання автомобіля.
І так, що стосується заднього дивана. Задній диван не має виражених місць, не має виражених підтримок. Проте автомобіль і не заточений на швидку маневрену їзду по якихось гоночних треках. Так, це маневрений автомобіль, це швидкий автомобіль, але це автомобіль, ну, ніяк не Формули один чи чогось схожого. Тому і не потрібно йому якісь суперширокі бокові підтримки. Звичайно, що стосується водійського крісла, водійська, на водійському кріслі підтримка є досить, досить значною, досить комфортною. І коли ви їдете самі, ви можете їхати, звичайно, значно веселіше, ніж тоді, коли ви будете їхати родиною, з дітьми. І, звичайно, ви самі себе будете коригувати. Я по собі можу сказати, що коли я їду з родиною, я їду спокійніше, і я розумію, що не потрібно закладувати автомобіль на швидкісті сто п'ятдесят в поворот, тому що я їду не сам. Навіть коли їду сам, це трохи небезпечно. Але зазвичай ми, чоловіки, любимо позапалювати, проте не з родиною. Toyota, компанія Toyota прекрасно це знає і тому не робить якихось особливих сидінь позаду. Ті, які є, дуже комфортні і дуже класні. Фокус групи, які володіють цими автомобілями, всі як один говорять, що автомобіль є дуже класним і дуже класно збалансованим по комфорту, по шумоізоляції і по тому, як щоденно люди його використовують. Що стосується матеріалів всередині автомобіля. Всередині автомобіль весь обтянутий, весь обтянутий автомобільною високоякісною тканиною. По боках на дверних картах в нас знаходиться пластик, пластик м'який, комфортний, не скрипить. Ніяких елітних матеріалів в цьому автомобілі немає, проте комфорт і баланс між якістю і комфортом збережений максимально, при тому ви не переплачуєте і автомобіль не має якийсь там захмарний прайс. Ще конкретно наш екземпляр обладнаний люком. Так, звичайний люк. Не багато і не мало, ніким, нікого не здивуєш. Люк, підсвітник, люк, світильники і тому подібні речі. Це не якась неймовірна дивина, але те, що за ці гроші ви маєте кросовер, ви маєте кросовер від Toyota з потужним двигуном, з приємними матеріалами, з тканевим салоном, а ще плюс ви маєте люк, в принципі, а ми розуміємо, що ця опція завжди коштує додаткові гроші. І е, враховуючи, що конкретно наш автомобіль коштує тридцять дев'ять тисяч канадських доларів, що складе там приблизно Менше тридцяти тисяч американських доларів, то це дуже і дуже крутий варіант. С-, е, звичайно, я дивився ціни в Україні. В Україні ці автомобілі коштують приблизно на дві тисячі дорожче, ніж в Канаді. Чому так, не знаю, ну така ціна в ринок. Е, можливо, по тій причині, що канадський ринок купує цих автомобілів ще в більшій кількості. Основною магією, чому автомобіль вибирає так багато українських родин і мільйони, е, споживачів по всьому світу, є той факт, що автомобіль є максимально класно збалансованим, тобто його невисока вартість при дуже крутих характеристиках, які він вам надає. Ви маєте можливість їздити на автомобілі по місту, нормальний розхід, п'ять людей, у вас універсальний салон, е, дуже висока якість Toyota, і, е, саме продукту Toyota, і рав чотири не є винятком. Мільйони людей купують ці автомобілі і дуже сильно радіють, тому що, е, рав чотири сп-, е, справді, е, має тільки одні позитивні відгуки. Е, звичайно, чи є кращі автомобілі? Звичайно, є. Але чи є кращі автомобілі в поєднанні ціна-якість, то я дуже і дуже сумніваюсь, тому що якби щось було, то люди купували б щось інше. А так саме Toyota рав чотири є найуспішнішим і найпродаванішим автомобілем у світі. І так, друзі, це абсолютно не прикол, але під час запису цього відео, е, в цю саму хвилину був куплений цей автомобіль. Так само, як і в Україні, так само і в Канаді ці автомобілі користуються дуже і дуже великим попитом. Це один із найкращих автомобілів в своєму сегменті. І так, друзі, це був новий Toyota рав чотири дві тисячі двадцять четвертого року. Це чудовий автомобіль, який має повний привід, який має чудове поєднання ціни автомобіля, якості і тих характеристик, як саме він їде. Він дає можливість бути легким, маневреним, небагато споживати пального, а при цьому дарувати вам неймовірні враження від позашляхового водіння автомобіля. Тобто це один із найкращих автомобілів сучасності в своїх характеристиках ціна, якість. Ну що ж, друзі, в мене на сьогодні все. Для вас працював Тарас Пономаренко на каналі Мрія. Сподобалось це відео, поставте вподобайку, підтримайте мій канал, не забудьте це зробити, тим більше це не складно. І якщо у вас є можливість, то звичайно допоможіть нашим Збройним силам, підтримайте нашу армію. Разом до перемоги. До зустрічі в наступних відео.